Вітаю! В цьому відео ми продовжуємо минулу роботу. Я сподіваюся, що ви доробили там стилізацію і все наступне. А сьогодні ми з вами більш детальніше поговоримо про адресу. Ми вже з вами навчилися в минулих уроках робити переадресацію, тобто коли в нас location href і якийсь зворотній сайт, відповідно, нас перекидає. Проте location href, відповідно, вказує повний шлях нашої сторінки. Якщо ви би хотіли знати протокол, давайте ми зразу ж будемо тестувати на основі минулого файлу. От тут будемо писати console.log і наш протокол. Наприклад, я хочу подивитися, який в мене протокол. Я побачу, що це HTTP. Відповідно, це означає, що він не захищений, і це дійсно так. Бачите, ваше з'єднання не захищене. Далі. Потім в мене йде повний шлях до файлу, це я теж можу собі добути. Відповідно, host, hostname, port, pathname, а от наступне мені би не пішло. Відповідно, якщо б я написав location search, тобто параметри, я би параметрів не побачив. Console.log, location search. Подивимося. І бачимо пустоту. А ми попробуємо дописати самі якісь параметри. Наприклад, ID. І ми бачимо, що у нас дійсно прийшов параметр ID, і він дорівнює в даному випадку у нас 2. То ми можемо деякі такі прості елементи діставати з нашого URL за допомогою глобального об'єкту window location або просто location. Якщо би ви хотіли працювати більш детально з URL-адресою, звісно, ви мусите для того створювати об'єкт URL. Як це приблизно виглядає? Ага, тут немає. Ну, значить, ми самі напишемо. Припустимо, у нас є myURL, назвемо його так. І воно буде дорівнювати new URL, де ми сюди передаємо нашу локацію, тобто локацію. І тепер console.log подивимося, що ми отримаємо, якщо ми хочемо дістати наш URL-адрес. Відповідно, нам прийшов об'єкт, в якому в нас вже є певні параметри, їх вже стало набагато більше. До речі, password, звичайно, використовують, який в нас порт бачимо, протокол, які в нас додаткові параметри. І тут є ще отака штука Search Params. Це дуже важлива річ, за допомогою неї ви можете добувати будь-який параметр. Попробуємо собі. Давайте зробимо так. Search params. Це є, відповідно, об'єкт. Так, ще не до кінця. Мені треба було, який в мене параметр ID.
Вроді би таким чином. Ні. Пробуємо без дужок. Params. І тепер крапочка get, наприклад, ID. Не хоче все нараз, прийдеться по чуть-чуть виходить. Що за дужки? Та ні, мало би добувати. Та, то було добре. Тепер я хочу отримати один елемент, який в мене називається ID. Значить, я кажу get і ID. От, і отримали ID мого елементу, в даному випадку він є другий. В мене наступна пропозиція. Давайте ми будемо додати кнопку до наших товарів. Тут додамо якийсь button, де напишемо перейти або переглянути. Так, і появилася кнопка, по якій ми можемо клікнути, і в даному випадку воно нічого не дає. Мусимо це змінити. Давайте ми наші кнопки будемо ловити. Задамо клас BTN. Так, вловили. Тепер ми їх маємо відшукати. Let btn дорівнює document get element by class name btn, і це все поміщуємо в array. Є. Тепер ми мусимо по ньому пройтися через for each, де ми беремо поточний елемент і його індекс. І по елементу визиваємо знову подію кліку. Щось подібне, як ми робили з сторінками. В принципі. Поки що пауза. Далі нам потрібно визивати якусь певну сторінку і передавати туди параметр. Значить, ми фактично робимо location крапочка href, де ми будемо визивати, наприклад, індекс крапочка, ну, давайте отак, я візьму повний шлях наразі. Ось таким чином ми беремо повний шлях. Тільки передаємо замість параметра ID двойки, ми будемо передавати свій власний. Ну, наразі таким чином, долар фігурна дужка, і ми сюди передаємо наш i. І це фактично наш поточний елемент. Ну, для зручності, щоб було більш зрозуміло, можна писати все в стовбець, в принципі, теж нормально буде. Попробуємо.
Ого. Стоп. Чому так сталося? Я забув стрілочну функцію зробити. В результаті воно викликається завжди. Вічна перезагрузка вийшла. Добре, а давайте я клікну по якомусь. Бачимо другий, тепер нульовий, перший. Тобто, бачите, параметр вже є і він у нас міняється. Як це можна використати? Давайте створимо нову сторінку. Називатиметься вона в нас pages.html. Знак оклику Enter. Тут ми можемо назвати продукт наразі. І якийсь ще створю я контейнер. Сюди я підключу скрипти. Script src, крапка слеш. Давайте візьмемо сьогоднішню тему 12 JavaScript defer. Є. І тепер в нас все окей. Ми будемо тепер викликати сторінку цю pages. Значить, замість індексу я мушу тут написати pages. Pages HTML, добре. Оскільки в мене зараз стейту загального немає, я оцю штуку собі так само здублюю сюди. Далі, тепер, мою URL-адресу я буду вихоплювати з шляху, який в мене буде якраз появлятися на моєму пейджі. Тобто я отут вловлю свою URL-адресу. Добре. Після того, як я її вловив, я буду знати, який поточний елемент мені потрібно вивести. Так само мені ще раз треба зловити контейнер, щоб всередині нього відмалювати мій поточний елемент і title, відповідно, щоб туди теж можна було щось додати. Тут десь вже був контейнер, щоб його два рази не писати, зроблю ось так. Контейнер є, ще зловити треба title. Кома title дорівнює document get element by tags name, і тут буде title. Квадратна дужка 0. Є. Коли я маю URL, я знаю, який поточний елемент. І title я можу вже замінити. Title.textContent дорівнює hardstore, і звідси я кладу myURL, який фактично буде індексом мого поточного шляху. Тобто якраз ця цифра, за якою я зможу його змінити. Подивимося, чи спрацює.
Object Object прийшов, тому що я не вказав, що мені треба ім'я з нього. Зараз це зміню швиденько. Крапка name. Окей. І бачимо, вже слово помінялося. Добре, як мені відмалювати контейнер? Контейнер наш беремо і кажемо йому те саме, що ми робили ось тут. Тільки більший варіант. Ось це. І відмалювали. Тобто ми фактично намалюємо, тільки кнопочка в нас тепер буде повернутися назад. Повернутися. Окей. І подивимося, чи воно буде працювати. Тільки я мушу замість array фактично написати ось цю штуку, і воно буде працювати. Бо array в нас вже тут немає, бо ми там фактично його функції самі собі придумали. Через то тут назва трошки виходить довше. От, бачимо, все є, кнопочка повернутися, яка в нас наразі не працює. Давайте це змінимо. Тільки тут я напишу ID. Btn const btn дорівнює document get element by ID і btn. Тепер знову ж подія кліку. Десь вона там була вже. Ладно. І ми маємо змінити нашу локацію. Локацію href. Наразі трошки грубий варіант, але робочий. Якщо в нас сторінка індексу, ми можемо його не прописувати, воно мало би працювати. Перевіримо. Так і є. Добре, тепер я хочу, наприклад, подивитися паяльник або щось інше, і мені зразу ж я відкриваю. Правда, ID мені щось знову ж прийшов другий, це не добре. Ні, так зле. З іншої сторони, давайте зробимо таким чином. Ви попробуйте самостійно оцю помилку виправити і скинути до завдання. Також для кого це не вийде, буде розбір по цій помилці, і ви зможете її навчитися виправляти. Наразі це все. Дякую за увагу.